Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Surprise U A, і сьогодні ми з вами відкриємо ще три Kinder Surprise Maxi серії Натунс сезону двадцять чотири двадцять п'ять. На жаль, восени вони у нас не вийшли, а вийшли тільки зараз, навесні. Отже, ми закриваємо колекцію Натунс нашими максі-малюками, звірятами. Отже, три різні малюки ми знайшли минулого випуску. Якщо не дивились, будь ласка, передивіться, посилання є в описі. А ми починаємо. Три Kinder Surprise Maxi вагою сто грамів у нас з вами на столі. Нагадаю, серія має п'ять іграшок. Ми з вами знайшли минулого випуску три, що, в принципі, нам дуже пощастило. Ця серія офіційно є в продажу в супермаркетах України. Шукайте, будь ласка. Ось такий у нас кіндерсюрприз, тринадцяте вересня цього року строк придатності, вся інформація українською мовою, отже, це офіційна поставка. І ми маємо вже четверту поспіль колекцію Kinder Surprise Maxi Natoons. Отже, чуємо звук. А точніше не чуємо, крім стукоту капсули об шоколад, я нічого не чую, ніякого звуку. Вага нам сто шістдесят два дев'яносто два каже, що такої ваги у нас ще не було. Це найважчий поки що кіндер з цієї серії. Ось так звучить без шоколаду. І це лінивець. Уже четверта іграшка підряд без повтору. Давайте схрестимо пальчики, щоб сьогодні ми знайшли ще й п'яту іграшку. Отже, лінивець нам, нам доповнює колекцію, ще нам залишився, ем, залишилась панда, а точніше малюк панди. Інші три ми знайшли в попередньому випуску. Отже, ку ар-кодик, лінивець, інструкція зі збірки. Ось такий милий лінивець. До речі, як гарно у нього промальовано обличчя. Все на місці, нічого не забули. І фактура шерсті по всьому пластику також робить його більш реалістичним. І тут у нас перекладина, на якій він висить і гойдається.
Сальто, сальто може робити. Отже, відправляємо його у гімнастику. Отже, спортивна гімнастика для лінивця. І ось такий милий лінивець у нас стає четвертою фігуркою. Дуже класний, мені дуже подобаються більш натуральні кольори, такий приємний коричневий. Мені подобається, дуже подобається. І він поки що найважча фігурка в нашій колекції. Не знаю, можливо, панда буде також важкою, чесно кажучи, я е, завчасно не дивилася ніякі огляди. Партія та сама, звук. Щось нагадує стукіт колесика. Вага сто шістдесят шість вісімдесят один. Вага, ну, на тих, що були з колесиками, а це у нас пінгвін. Ой, пінгвін, вибачте, дельфін і черепашка, ну, наче не схоже. Ті були вагою сто п'ятдесят плюс-мінус. Ось такий стукіт. І тут, і тут, на жаль, повторочка. Це у нас гепарденятко. Воно у нас вже було. Кошеня гепарда. Ось такий. Значний стукіт і вага сто шістдесят шість. А минулого разу він нам попався з вагою сто шістдесят грамів. Ось. І вибирайте на вагу. Це, звісно, лотерея. Тут ми маємо рух задніх лапок, рух передніх лапок і трошки рух голови. Такий трошки хижий вираз мордочки. Ну, а це ж хижак, що ми хотіли? Він на полюванні. Отже, полює з нами наш малюк гепарда, а ми відкриваємо третє яйце. Отже, значний звук. Нагадаю, нам не вистачає панди. Вага сто п'ятдесят п'ять тридцять сім. І, на жаль, це повторний дельфінчик. На жаль, також повторочка нам попалася. Ось такий дельфінчик. У нього колесико. Саме воно так торохтіло в капсулі, яке, рухаючи по столу, він у нас відкриває, закриває щелепу і рухає хвостом. Отже, ось такий у нас дельфінчик, кошеня гепарда і лінивець. На жаль, у нас дві повторки.
Три іграшки у нас на столі, але, на жаль, дельфін і кошеня гепарда у нас уже в повторі. Нова іграшка за сьогоднішню розпаковку – це лінивець. Лінивець у нас ліниво гойдається на гілочці і прикрашає собою нашу колекцію. Нагадаю, колекція містить п'ять іграшок. На жаль, ми поки що знайшли чотири з них. Буде ще один випуск розпаковки. Я дякую, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями і напишіть, який ваш улюблений звір. А я вам дякую і до наступної розпаковки.